Привіт! Мене звати Саша. Я українець і ветеран війни. Народився в селі на Вінниччині, з дитинства співав, танцював, катався на велосипедах, лазив по деревах, ламав руки, падаючи, і допомагав бабусям на городі. Активність текла мені як кров. Якщо якийсь шкільний концерт, є перший я. Якщо якісь шкільні змагання, також я. Як і всі діти, я мріяв вирости, стати здоровим, успішним і щасливим. Після школи військовий інститут, грав КВН, закінчив з відзнакою, став офіцером і командиром. А далі доросле життя. Війна, втрата друзів, поранення, довге і складне лікування, а потім алкоголь. Багато алкоголю. Спочатку по п'ятницях, потім по суботах і неділях, а далі щовечора. Я не збирався руйнувати своє життя, просто якось непомітно опинився в порожнечі, яку створив власними ж руками. А далі найскладніший період мого життя. Мені 35, 110 кілограм, в мене борги та кредити на 10 тисяч доларів. Немає дівчини та сім'ї, немає здоров'я, немає мети, а саме головне, немає себе. Метають один за одним сірі дні, а в голові крутиться одне питання: і кому я такий треба? Допомагає тільки знову втеча в алкоголь та серіали, такі як «Гра престолів», яку я, до речі, дивився 4 рази підряд, щоб просто не думати. А потім загинув мій старший брат, який тримав і оберігав нашу сім'ю. І тоді мене наче пробило. Якщо я не зупинюсь, то мама втратить ще одного сина. Це було саме дно мого життя. І з того моменту почалася моя боротьба та трансформація. Я не знав, з чого почати і з чого починають нове життя. Просто було дуже сильне бажання його змінити. А людини, наставника, порадника або навіть друга, який би сказав «почни з цього», поруч не було. Тому я сам став дослідником. 6 років невпинної роботи над собою. Мінус 20 кілограм зайвої ваги, 6 років без алкоголю, телебачення, Осмислене та щасливе життя з сім'єю, мета та цілі на майбутнє, гарне та міцне здоров'я – це варте того, щоб почати зміни над собою в будь-який час. А я почав з того, що вивчав книги, YouTube, розвиток, вдосконалення, психологія, фінансова грамотність, інвестиції, різні інструменти, курси, все це я проходив самотужки. Вивчав, робив помилки, падав, вставав, рухався далі. Я включив режим дослідника, і мені важливо було дослідити найпростіші і найкоротші принципи досягнення мети. Чому? Тому що я людина креативна, недисциплінована, доволі лінива, але творча. Я просто шукав найкоротший шлях і універсальний план трансформації. І я його знайшов. Я не гуру. Я просто реальний приклад того, що все можливо. Можливо кожному, ким би ти не був, тому що в тобі це вже є. Ти ок. Тільки десь загубив це в собі і відшукати це можливо. І я тут для того, щоб стати для тебе тим, кого мені в свій час так не вистачало.